Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Щоденно до кіберполіції звертаються ті, хто став жертвою шахрайських схем. Зловмисники діють як в інтернеті, так і поза його межами, вигадуючи все нові способи обману. Найчастіше вони надсилають повідомлення про нібито підвищення пенсії, грошові виплати від міжнародних організацій О О Н чи Червоного Хреста, або ж про підтримку онлайн-конкурсу. У подібні пастки найчастіше потрапляють люди старшого віку, проте необережність може коштувати дорого і молодшим – від втрати значних сум до викрадення особистих даних. Як розпізнати шахраїв і що робити, якщо ви опинилися в їхніх тенетах, розповість наша Антоніна Ричкун.
Введіть номер банківської картки, ідентифікаційний код чи паспортні дані і отримаєте грошову допомогу. Або ж проголосуйте у конкурсі, це дуже важливо. Саме такими повідомленнями шахраї виманюють у людей гроші та конфіденційну інформацію. За словами Романа Свірського, зловмисники щодня вигадують нові схеми, прикриваючись турботою чи допомогою.
Найчастіше звертаються люди, коли не отримують товар, замовлений в мережі інтернет, також коли стали жертвами банківських, псевдобанківських шахраїв, а також коли намагаються оформити допомогу від держави онлайн, потрапляючи на гачок шахраїв.
Олександр Мусієнко зазначає, найчастіше у шахрайські пастки потрапляють люди третього віку. Наприклад, отримавши повідомлення нібито від Пенсійного фонду України про підвищення виплат, вони переходять за фішинговим посиланням і вводять особисті дані чи реквізити банківських карток. Подібні повідомлення можуть надходити і від так званих міжнародних організацій або волонтерів. Олександр наголошує, офіційні установи ніколи не запитують особистих даних, адже вже мають їх у своїх базах. Тому будь-які подібні вимоги – ознака шахрайства.
Вони маніпулюють тим, що в повідомленні, якому вони пишуть, терміново треба заповнити анкету, бо ви втратите свої кошти і ви не отримаєте виплату, доплату до пенсії і так далі. Так само треба звертати увагу на домен сайту, тобто сама оця верхня, верхній рядочок, там пише, в офіційних представництв в кінці є гов крапка ю а. Посилання, тобто VirusTotal, там зібрано більше п'ятдесяти різних.
Правоохоронці радять, якщо ви побачили таке посилання, насамперед перевіряйте його офіційність. Якщо ж схоже повідомлення надійшло від друзів чи знайомих, то зателефонуйте їм і уточніть, звідки вони отримали інформацію, адже цілком можливо, що вони вже стали жертвами шахраїв.
Треба перевіряти номер карти, наприклад, якщо вам скидають, навіть коли ви хочете переказувати, там приблизно хоча б якесь прізвище або ініціали, там пишеться власника карти, залежно від банку.
Е, Можна також це співставити від людини, яка просить допомогти, і власник, е, який пише по карті. Е, Плюс до того всього в самому тому посиланні е, зазвичай, ну зараз частіше за все, в кінці там пише Workers Dev, типу е, англійськими літерами Workers Dev. Воркери – це і є ці працівники офісів, тобто шахраї.
Щоб убезпечити себе від онлайн-загроз і вчасно розпізнати фішингові повідомлення, кіберполіція закликає українців долучатися до проєкту «Брама». Ця ініціатива відкрита для всіх охочих, яка допомагає блокувати сайти з фейками, дезінформацією чи ресурсами, що працюють на користь ворога. Водночас правоохоронці наголошують, якщо ви вже постраждали від шахраїв, обов'язково звертайтеся на сайт кіберполіції або телефонуйте на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят.
Майже половина українців нині переживають високий рівень стресу, втім більшість зберігає здатність долати виклики. Психологи наголошують, від початку Великої війни емоційний стан людей суттєво змінився. Як собі допомогти і підтримати ментальне здоров'я – далі у сюжеті. Попри щоденні виклики війни, українці демонструють здатність триматися і шукати внутрішні ресурси для відновлення. За результатами нового дослідження, проведеного в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» ініціативи першої леді Олени Зеленської спільно з ЮНІСЕФ, близько сорока семи відсотків громадян відчувають високий рівень стресу. Водночас сімдесят три відсотки мають запас стійкості, що допомагає їм адаптуватися та долати щоденні труднощі.
Тіло пам'ятає все, тіло відчуває все. Люди відчувають постійну фонову тривогу, постійне подьоргування, так, від будь-якого звуку. Це також наслідок обстрілів, наслідок того, що організм в стані небезпечно. Так, він не може постійно метушитися, але стан небезпека. І в цій небезпеці напружені всі м'язи, всі органи, всі, всі абсолютно системи і механізми, які є в тілі людини.
У дослідженні програми «Ти як?» взяли участь майже дванадцять тисяч дорослих, підлітків і дітей. Серед дітей головним джерелом стресу стали іспити та тести, їх назвали тридцять чотири відсотки опитаних. Для двадцяти семи відсотків дітей значним чинником напруги є повітряні тривоги. Серед батьків найбільше стресу викликає нестача коштів на найнеобхідніше – п'ятдесят дев'ять відсотків. Далі у п'ятірці тригерів сирени повітряної тривоги – сорок чотири відсотки, конфлікти з близькими – тридцять вісім відсотків, новини – тридцять два відсотки та різкі гучні звуки – двадцять дев'ять відсотків.
Дуже часто оцю всю напругу, яку людина накопичує, вона приносить додому, а розрядка, вона все одно мусить відбуватися. І вдома це середовище, де безпечно, і там можна бути різним. Можна бути добрим, люблячим, турботливим, але можна і агресувати, нервуватись, бути роздратованим. І е, Це є причиною того, що багато стосунків зараз також руйнуються. О Боже, ну де тебе шукати?
Психологиня Олена Шкляр радить не лише шукати особисті сенси і звертатися за допомогою до фахівців, а й навчитися розуміти свої емоції та знаходити для них корисний вихід.
Та от і сидиш собі на тому диванчику. І того клієнта поплескав, клієнт всі гроші заманця видає, бо ми можемо реготати, ми можемо заходити в щось таке. Маючи емоцію, треба зрозуміти, що зі мною відбувається, назвати її. Коли ти називаєш свою емоцію, ти розумієш, як ти можеш її використати. Якщо це агресія, це спорт. Якщо це сум, це відпочинок. Якщо це апатія, то дати собі спокій, знайти якусь ресурсну для себе річ. Чи це гарний фільм, чи красива книжка, чи спілкування з людиною, яка тобі подобається. Головне – не давати собі можливості бути в повній апатії, повному нерозумінні. Тобто у мене зараз вже буде, ну, цього року я поступила в четвертий раз.
Звертайте увагу на себе та своє тіло. Воно завжди підказує, що вам потрібно.
Це коли я вивчаю цих людей разом з ними в пошуках себе і на терапії.
Створюйте власні ранкові ритуали, ставте собі запитання, як я можу бути корисним, і ведіть щоденник, щоб фіксувати свої стани та відслідковувати зміни.
Я дуже багато подорожую, але жити я люблю тут. А потім
Допомагають також прості практики – дихальні вправи, прогулянки на свіжому повітрі чи кілька хвилин тиші без гаджетів. Це допоможе відновлювати внутрішній баланс і краще розуміти себе. У гонитві за адреналіном та віртуальними вподобайками підлітки все частіше ризикують найдорожчим – власним життям. Зачепінг – небезпечний спосіб пересування, при якому людина чіпляється за зовнішні елементи рухомого складу поїздів, електричок, трамваїв чи метро, що на перший погляд здається пригодою, насправді приховує смертельну небезпеку. Зачепи часто робляться для створення фото та відеоконтенту для соціальних мереж, що призводить до численних трагедій, зокрема травмування та загибелі людини, особливо серед молоді. Поліціянти разом із представниками Львівської залізниці зустрілися з учнями Тернопільської школи, аби відверто розповісти, кілька секунд слави у соцмережах можуть коштувати реальної трагедії.
Гонитва за гострими відчуттями та миттєвою популярністю в соціальних мережах інколи обертається трагедією. Зачепінг – небезпечне захоплення, яке передбачає поїздки на підніжках, дахах, між вагонами чи буферах поїздів. Не лише незаконне, а й смертельно небезпечне. Щоб застерегти підлітків від фатальних помилок, працівники ювенальної превенції спільно з представниками служби охорони праці Львівської залізниці провели профілактичну зустріч з учнями Тернопільської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять.
Небезпека на залізниці полягає в тому, що напруга в контактній мережі становить двадцять сім з половиною тисяч вольт. Навіть не торкаючись до проводів контактної мережі, можна бути ураженим електричним струмом через електричну дугу або внаслідок дії наведеної напруги.
Статистика невтішна. Лише за вісім місяців цього року на перегонах і станціях Укрзалізниці було травмовано тридцять три неповнолітніх, із яких вісімнадцять загинули.
Ми, ювенальні поліцейські, постійно проводимо профілактичні заходи у навчальних закладах.
Зокрема із підлітками, які піддаються впливу віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Також ми наголошуємо на ризиках і на відповідальності.
Школярі переконані, що про зачепінг обов'язково необхідно говорити й застерігати, адже часто діти не усвідомлюють наслідків таких небезпечних розваг.
Я вважаю, що про це треба говорити, бо зараз дуже популярно, що діти залазять куди-небудь. Їм просто головне, щоб вийшло гарне селфі, гарне фото, щоб його десь викласти.
Потрібно застерігати дітей, щоб ну, не робили подібного. Ні до чого хорошого це, на мою думку, не приведе.
Поліцейські закликають батьків бути уважними до своїх дітей, цікавитися їхнім дозвіллям, переглядати контент, який вони споживають, і відкрито обговорювати небезпеки так званих ігор, небезпечні розваги. Пам'ятайте, жоден лайк у соціальних мережах не вартий зламаного життя.
У парку культури та відпочинку імені Івана Франка у Чорткові з'явилася нова скульптура улюбленого мультяшного героя Стіча. Її створив із артбетону та розфарбував стійкими фарбами військовий Олег Іваськів, який нині перебуває на реабілітації після служби на Покровському напрямку. Скульптура вже стала яскравою фотозоною та прикрасою дитячого майданчика. Робімо світ трішечки яскравішим навколо себе. Спокійного вам вечора!